Тут бо відійшов від машини. При дорозі таку гарну чорничку побачив, капець. А я десь ходив за нею, аж туди в ліс той. Таку дрібну збирав, а дивіться, яка тут груба. Бачите? А тут брусник, брусніка випадає зелена. Зараз тут позбираю, ще два відерка назбираю. Буде кілограм п'ятдесят. І можна йти на обід, ну, а потім ще п'ятдесят. Потім ще треба морошки зібрати п'ять кілограм. Шведи за тою морошкою плачуть. Хочуть морошки. Збирати не хочуть. Хочуть, щоб їм не збирали. Бачите, такі ліниві шведи. Чорниці хочуть теж в мене купити. Але щоб я перебирав. А я кажу, ні, я перебирати не маю часу, вибачте. То треба цілий день сидіти, щоб перебрати відро чорниці. Вона ще зараз така вся ще з тими хвостиками зеленими, з тими листочками. Я не буду вам перебирати, я не маю часу, кажу, я таке. Я кажу, беріть ви перебирайте, не? Вдома сидите і так цілий день дощ падає, нічого не робите. А вона каже, ні, я ненавиджу ту роботу. <laughs> Отак. Вони ненавидять ту ягоду збирати, перебирати. Для них це, коротше, я не знаю. Живуть в тому. Це такий ягідний рай, в них тут. І вони того не люблять. То не, не цінують вони тої природи, яку мають гарну. Того всього. Тих ягід, грибів, риби. Та де воно взагалі? Та, та риба, ті гриби з одного місця. Не знаю, цілими днями дощ падає, вони цілими днями сидять в хаті. Нічого не роблять. Все, собаки тільки вигулюють. Дивіться, яка гарна чорниця. Капець. Яка тут гарна чорничка. Бачите? На каміннях. На каміннях така чорничка росте біля дороги. Як багато назбирав. Кілограм майже.
Дивіться, яку чорничку гарну знайшов. Це молоденька, бачите? Свіженька, молоденька, яка виростає, вона завжди так родить гарно. Зараз вам покажу. Дивіться. Посидів, наївся, така смачна вона. Що робиться? Така ягодка гарна. Є повне відерочко. Дивіться, яка тут груба чорничка, гарна. Попри дорогу така гарна груба чорничка. І легко збирається, не так, як там в лісі. Так, відерко тепер витягнути, як завжди. Так, це відерко тут лишаю біля дороги. Сам трошки пройдуся вглиб туди. Так, п'ятдесят кілограм до обіду є вже.
Трошки я поміняв собі, взяв це, я трохи пошкребу. Коротше, написала мені шведка, в якої я живу, що її чоловіка, ну шведа, того діда, стався інсульт. Забрали його в госпіталь. Ось така тут неприємна ситуація. Вроді на вигляд він, знаєте, нормальний, здоровий, завжди усміхнений. А що так раптово стався інсульт, що сталося? Непонятно. Поки що нічого не знаю. І сама каже, що нічого не знає. Сказала, що сидить в госпіталі. Просто чекають. Що далі, ніхто не знає. Досить неприємна ситуація, звісно. Що зробиш? Йому вже так років під вісімдесят. Він ніби вже старий, але вони тут не виглядають на вісімдесят. То наші люди мають п'ятдесят років, виглядають на вісімдесят. А тут має вісімдесят років, він не так не виглядає. Але бачите, інсульти теж бувають. От такі справи. Будемо надіятися, що все буде добре. Що діда буде живий. Так, так. Отак ходять, тайчики збирають. Так як я, так всі тайчики збирають. Таким способом. Отаке у них відерко, типа, біле всіх, але ще менше трохи, ніж моє. І гребінка у них менша і легша така. У них гарні гребінки, такі легенькі. Але короткі, блін. Багато брусніки зачіпає, зараза. Якийсь зруб, де багато брусніки є. Воно все перемішується.
Ой, яка гарна. Фу, як тут гриби смердять. Капець. Як вони смердять тут. Тухлі. Дивіться, скільки накосив, не? Трохи з брусничкою. Нічого страшного. Фу, як ті гриби смердять тут. Вони гниють і так смердять просто.